Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, бо Марії люди стогнуть до днини. Благають, українці, донесіть стражданням біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімося у Божім храмі за душі закатованих катами. Молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців. Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, та в хату вже злетілись смерті круки. Вмирали села в невимовних муках, лежала Україна в домовині.
Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор? І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга, і відходять українці в засвіти.